Традиційно наступні вихідні після Воскресіння Христового у православних християн вважаються поминальними. Важливо знати, що саме означають ці поминальні дні, які цьогоріч випадають на прийдешні вихідні.
На дев'ятий день після Світлого Христового Воскресіння Православна Церква відзначає Радоницю, тобто поминання померлих. Саме слово «радониця» походить від, від слова «радість». Що ми робимо? Ми молимося за душі спочилих, рідних, близьких, знайомих. Молимося, тобто сповіщаємо їм цю радість про світле Христове Воскресіння. Молитва є необхідна. Бо в Євангелії від Луки нам говорить про те, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі.
У цей період православні християни йдуть на кладовище, прибирають територію довкола могил та згадують померлих рідних та близьких. Одначе є застереження, що не варто робити у цей день.
Дуже важливо не плутати поминання, саме дійсно поминання, молитву з тим, що дуже часто буває як пікніком і так далі. Нехтувати, ну, зневажати святині захоронення померлих, ну, це є не по-християнськи, це вже, це вже не поминання. Тому пам'ятайте, будьте мудрі, проявляйте мудрість.
Також містян просять утриматися від покладання до могил штучних квітів, адже така велика кількість пластику у землі несе неабияку шкоду екології. Варто зазначити, що для комфортного пересування містян двадцять сьомого квітня максимально збільшують кількість транспорту на маршрутах, які проходять поряд з кладовищами та курсують до них. На Деївське кладовище з Раківки маршрути номер чотири та два курсуватимуть о восьмій, дев'ятій, десятій, одинадцятій та дванадцятій. З центру маршрути номер дев'ять та два В о восьмій, дев'ятій, десятій та одинадцятій. На Новореївське кладовище маршрути номер сімнадцять та номер один за своїм звичним маршрутом. Маршрут номер п'ятнадцять виконуватиме рейси до кладовища. Маршрут номер тридцять виконуватиме рейси із зупинки вулиця Миру до кладовища за наступним графіком о десятій, десятій сорок, одинадцятій двадцять, дванадцятій та дванадцятій сорок. На кладовище в Малій Кохнівці маршрути номер сто сімнадцять за своїм звичним маршрутом. Маршрут номер двадцять вісім частково задіяні автобуси від кінцевої зупинки вулиці Давида Кострова. На Свіштовське кладовище тролейбусні маршрути номер два, три Б, шість, п'ятнадцять Б плюс, вісімнадцять А плюс, двадцять вісім А плюс, автобуси по маршруту номер двадцять п'ять та маршрут номер п'ятнадцять, сімнадцять та три Б за своїм звичним маршрутом. На кладовище у Великій Кохнівці маршрути номер три А, всі автобуси маршруту, тролейбусні маршрути номер п'ять А плюс та номер сім. Додатково в суботу та понеділок працюватимуть автобуси за маршрутом номер чотири до Деївського кладовища за наступним графіком: вулиця Правобережна, дев'ята сорок п'ять, Деївське кладовище, дванадцята тридцять. Наостанок зазначимо, що двадцять сьомого квітня на Новоміському кладовищі відбудеться загальна панахида, тож усі бажаючі зможуть долучитися. Також подібні заупокійні богослужіння відбудуться у Свято-Миколаївському соборі Кременчука.
Відбудеться у нас якраз період Радониці понеділок на дев'яту годину, І вівторок на дев'яту годину в Миколаївському соборі буде звершуватись панахіда.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.